Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні у нас коротенький випуск, розпаковка ось такого двопака Subaru WRX і Toyota Supra 2020 року. На правах реклами презентую вам ось такі стелажі, які в нас можна замовити, написавши мені в Instagram або в TikTok в особисті повідомлення. Прикріплюю вам всі свої соцмережі, щоб ви знали, де цікавий контент по Hot Wheels. І так, дивіться, значить, в моєму стелажі я його поділив на дві умовні частини, типу дві картинки, і в кожній картинці є стовпчик на 5 реколорів. Значить, ось тут у мене GTR 35, і тут Acura. Сьогодні при розпаковці ось цих двох машинок на ці два місця впадуть Toyota і Subaru, і це вже буде, вже рахуйте, 4 рядочка по 5 автомобілів. Ну і будете так збирати, збирати, збирати. Ну, це так збираю я вам розказую свою таку от фішечку, як я хочу бачити японські машини у своєму японському стелажі. Так само розпакується скоро у мене Honda Civic Type R і, значить, Subaru Impreza. І вже буде ще більше ось таких рядочків, ось таких стовпчиків по 5 реколорів. Ну що, розпакуємо двопак.